Вітаю на нашому каналі. Цікава ситуація по Шкоді. Вирішив записати відео Skoda Tour один і шість. Таких машин ми вже переробили на пониження температури дуже багато, тобто впаюванням резисторів сюди в під жабо з'єднувальні елементи. Дивіться, якщо цікавить як саме, то попередніх наших відео. Суть в чому? Що машина ізначально приїхала з проблемою, тобто, ну, щось некоректно, помилки якісь по температурі, вентилятори то роблять, то не роблять. І е, зайшли в діагностику, висіла така помилка. Датчик температури охолоджуючої рідини на виході з радіатора Ж вісімдесят три. По ньому висить помилка, вона стирається і появляється. І як це відображається? Заходимо в блок параметрів, сто тридцять перша група, і дивимося. Третє віконце, бачите, воно перемигується сім, шість градусів, десять і п'ять мгновенно. Може пригнути на п'ятдесят п'ять, може пригнути на шістдесят отут. Тобто по-різному. Завів машину, тільки що перед нами пригало на п'ятдесят п'ять, а зараз вроді вже трішки подуспокоїлось. Тобто це може бути як проводка до цього датчика, так і сам датчик. Як його перевірити? Ми вже впаяли резистори, перевели е, кодіровку двигуна на роботу з кондиціонером. Тут стоїть клімат, як бачите. Але помилка по цьому датчику вона є і є. Якщо, от бачите, дивіться, шістдесят шість пошло. Нагрузка на термостат зразу сто процентів. Тобто неадекватно себе поводить система охолодження, а саме Е Б У не бачить нормальні показники цього датчика. Виходимо. Як ми цей момент перевіримо? Зразу, відразу щас, зараз поліземо, знімемо. Зараз покажу, де він стоїть. Ось з оранжевим таким, фішечка з оранжевим. Ось ось стоїть цей датчик. Знімемо зараз з нього фішку і подивимося, як буде себе без фішки почувати, ну, без датчика. Чи буде так блимати, чи може це проводка замкнута, чи все-таки датчик. І якщо що, то змінимо датчик. Цікава ситуація, обдивились <laughs> більш детально фішку. У такому стані знаходиться фішка. Подивіться, вона вже давно розломана, нема ніякого ні фіксатора, нічого. Просто фішка абсолютно прийшла в утіль. Її треба замінити. Можливо, із-за цього і немає контакту. Просто висіло собі на датчику, отак рукою взяв і воно зразу випало. Новий датчик, і поки не ставлячи в автомобіль, наділи його в цей роз'єм. Ну, звісно, роз'єму жопа, можна так виразитись прямо скажучи, його треба міняти. Але перевіримо в такому варіанті.
Завели автомобіль. Двигун. Саме цікаве, чи скинеться зараз аж помилка. Помилка стара висить по датчику, стираємо її. Удалилась. Ще раз виходимо, ще раз заходимо. Так, помилка скинулась. Тобто вже на новому датчику помилка скинулась. Заходимо в параметри. Ну, бачимо, цей датчик показує тридцять один і п'ять. Просто зараз навколишня температура у нас в боксі приблизно тридцять градусів, от воно вам і показує. Нагрузка на термостат не пригає. Все стабілізувалось і працює. Тобто треба замінити фішку, ну і вже й замінити датчик. Як датчик з фішкою. Зараз спробуємо знайти таку фішечку та її замінити. З'їздили в магазин, взяли роз'єм. Так, не оригінал, ну але вже який є. Краще, ніж той. Зараз міняємо роз'єм і міняємо датчик. Таким чином замінили під термоусадочку і зверху ізолентою заматуємо. Злили антифриз, достали датчик, подивіться, в якому він стані. Видно, що бруд є в системі охолодження. Хоча чоловік недавно купив машину, бачок був замінений, не оригінал, на неоригінал. І антифриз поміняний, типа як має колір. Але видно, що систему охолодження не промивали, вона брудна. Тому чекаємо цього клієнта до нас наступний раз на промивку системи охолодження. Зараз ставимо новий датчик, дивимося на результат.
Хочу сказати,
Сказати ще при заміні датчика в новому в комплекті є ущільнювач, резинове кільце і защолка така пластикова. Як ви бачите, неспроста вони є. Оце кольце ущільнювач, ну, е, треба міняти обов'язково, воно втрачає свою форму, і коли вже туди поліз, то на новому датчику може протікати. А також оця защолка, тільки взялась за неї, хрупенька, вона зразу пересохша, зламалась. Тому оці всі деталі міняємо і з комплекта ставимо обов'язково нові. Замінили <clears throat> датчик, замінили роз'єм на датчик. Все супер.
Залили назад антифриз. Кульмінація моменту. Підходимо до комп'ютера. Все, бачимо третє віконце тридцять шість градусів. Реальна температура. Нагрузка на термостат не пригає, все нормально, чекає своєї участі. Друге віконце зліва на Е Б У пішло вже дев'яносто чотири і п'ять, понизили температуру резисторами. Зараз ставлю вставочку, фінальну фото, як це вигляділо. Отак. І наблюдаємо, завели машину, будемо прогрівати. Нагадаю, що перше віконце зліва показує фактичну температуру, отут де п'ятдесят сім. Е, нагрузка на термостат почне е, йти, коли буде фактична температура дев'яносто градусів. З дев'яноста градусів починаючи, почнеться нагрузка термостат. Або вона ще може піти раніше, якщо дати газ в пол до упора, то теж визове нагрузку на термостат, щоб відкрити його раніше. Наблюдаємо, гріємо автомобіль. Може, комусь цікаво, датчик температури фірми Vernet P S двадцять шість нуль сім. У нас температура в лівому віконці фактично приближається до дев'яноста. Догріваємо. Так, дивимося, дев'яносто, і в момент дев'яносто почалась в правому четвертому віконці нагрузка на термостат. Зараз нагрівательний елемент нагрівається термостата і починає відкриття термостату, щоб пішло антифриз по великому колу. Третє віконце тридцять сім і п'ять, це на нашому датчику, який стоїть на радіаторі. На ньому ще не здвинулась температура, тому що ще термостат не відкрився, ще не пішло замішуватися. Гріємо далі. дев'яносто три, дев'яносто чотири і п'ять. Нагадаю, що е, фактична ві-, температура в лівому віконці може тимчасово перевищувати дев'яносто чотири і п'ять, і це нормально. Вона ти-, лише тимчасово перейде в ту зону і потім, як замішається, відкриється термостат, знову почне падати. Це абсолютно нормальна ситуація. Ви бачите, відкрився термостат, почалось тридцять дев'ять градусів на радіаторі, градусник сорок з половиною, і температура зліва фактично вже поступово знижується. дев'яносто один, дев'яносто три.
Так. Вентилятори спрацьовуватимуть по третьому датчику, який на радіаторі стоїть, при досяганні температури вісімдесят градусів, близько вісімдесяти. Як сработає, як при-, почнеться ця температура, то включаться вентилятори, згонять температуру до сімдесяти з чим-то і виключаться. Ну, бачимо, зараз дев'яносто чотири і п'ять фактично. А друге віконце, оце, що ми змінили температуру, це температура, яка подається на Е Б У, тобто електронний блок управління. Ми йому даємо команду, що намагатись тримати таку температуру дев'яносто чотири і п'ять. Він може використовувати, е, тепер нагрів термостата для цієї температури, а також включання вентиляторів, щоб ця температура не перевищувала. Тобто десь приблизно в такому діапазоні буде від дев'яноста до дев'яноста чотири і п'ять. Бачимо вже на третьому датчику сімдесят градусів. Ну, все супер, все заробило справно. Чоловік купив цей автомобіль дві неділі тому. Ще не знає його особливостей. Він аж із Чернігова приїхав до нас, як до спеціалістів в цій справі. Ем, можна без перебільшення сказати, ми вже на цих автомобілях собаку з'їли, знаємо все про них. Тому, якщо ви маєте якісь проблеми і у вас Шкода, та і другі інші автомобілі, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо обов'язково. Знайдемо причину, вирішимо, замінимо. У нас дуже багато є деталей по місту в наявності, такі як термостати, датчики, все різне таке. Е, антифризи якісні німецькі, все в нас є. Тому вентилятор спрацював і виключився, бачите. Зараз спрацював і виключився. Все супер, працює в штатному режимі. Отже, дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Будемо вам показувати все різне цікаве, що происходить з автомобілями по системах охолодження. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.